Усім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, якщо хочеш мекнути. Тут ми з вами вивчаємо історію, легенди, цілі епохи алкогольних напоїв, колотимо коктейлі, трішечки мекаємо і спілкуємося. Мене звати Аня, і сьогодні я вам розповім про чотири класних вайбових коктейлі, які мають свою історію. А також не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій YouTube канал, ставити оці пальчики догори, ставити сердушка в коментарях. Це дуже допоможе розвитку цього каналу. Будь ласка, я вас дуже прошу. Погнали вивчати і прокуштувати нові чотири коктейлі. Я думаю, ви їх всі знаєте. Тут замішаний і секс, і Роллінг Стоун, і Космополітен, і секс в великому місті, і ще щось. Ага, і піна-колада п'ятсот калорій. Та, але давайте все по порядку. Отже, почнемо з першого нашого коктейля, який називається «Секс на пляжі». Чук. Тут в мене потопилася трубочка і е, коктейльні черешеньки. Вибачайте, будь ласка. Отже, хто створив секс на пляжі, хто його придумав? Існує одна версія, дві точні, існує дві версії. Перша версія, що цей коктейль був створений, тому що була одна компанія, яка створила персиковий шнапс. І от вона, щоб продавати цей персиковий шнапс, оголосила конкурс для бар... для барів та барменів. Що той, хто продасть більше цього персикового шнапсу, отримує винагороду в тисячу доларів. На ті роки це були дуже великі гроші. І от так люди почали щось колотити, придумувати і придумували секс на пляжі. Інша версія, яка теж мені, в принципі, в, в... ця версія існує в тих же самих роках, <laughs> де цей персиковий шнапс. Тобто, в принципі, два пазлика зараз зійдуться. Був собі такий один бармен в Флориді. І він ото колотив, колотив ті коктейлі, і на весняні канікули приїжджали туди студенти. А чому приїжджали студенти? Тому що вони приїжджали відпочивати на пляж і на секс. І він змішав горілку, трипл секс,
Трипл секс.
журавлиний сироп, апельсиновий сироп, журавлиновий сік, апельсиновий сік, то все проколотив і сказав, що це як секс на пляжі. Солодко, освіжаюче, з ноткою кислини. Також у різних країнах адаптують цей коктейль до своїх вподобань. Наприклад, в Великобританії замість апельсинового соку сюди додають ананасовий сік. А от в Карибах, на Карибах замість журавлиного соку додають гранатовий сік. Думаю, в принципі, різниці майже може бути і невідчутна. Я би хотіла його скуштувати, але в мене втопилася трубочка. Тому, е, якщо ви повірите мені на слово, це солодко і смачно. Мій рекомендаціон, я його, якщо чесно, ніколи не пробувала. Перший раз взагалі робила. Смачно, класно. Погнали робити.
Тож треба, щоб втопилася трубочка.
You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.
Так, наступний наш коктейль, який я точно вже пробувала. Тому що із цих чотирьох коктейлів, які я буду вам розказувати, вже розказую, я пробувала тільки один, і це він. Це піна-колада, смак раю. Ой, дівки, в цьому стаканчику може бути до п'ятисот кілокалорій. Я не знаю, як совість може дозволити пити такий, таку калорійну бомбу. Це смачно, ніжно, класно, але, блін, п'ятсот кілокалорій. Не завжди можна його пити. Я так думаю. <laughs> Взагалі, пити то шкідливо, якщо що. Отже, хто придумав піна-коладу і хто, де вона з'явилася? Також, давайте почнемо з легенди. Існує така легенда або версія, що був у дев'ятнадцятому столітті пірат, який колотив ром, ананасовий сік і кокос, і робив такий коктейльчик, щоб піднімати бойовий дух команди. Отак. Інша версія нам говорить, що в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році оцей напій став офіційним напоєм в Пуерто-Ріко. Хто ж його, яка ще є версія, хто її міг, ну, придумати, хто його наколотив? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в готелі «Хілтон» був собі такий бармен, який вирішив створити, я сказала в Пуерто-Ріко теж, який вирішив створити тропічний коктейль, який буде мати смак раю, ніжності і легкості. І він наколотив піна-коладу. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році цей коктейль рознісся по всьому світу завдяки туризму, і люди почали його просити замовляти в барах. На смак, я вам так скажу, це смачно, ніжно. Ром дає цю алкогольну нотку, ананас дає цю солодку нотку, кокос кремову. Якщо це все поєднувати, то я б сказала, що це максимально ніжний коктейль, який я пробувала в своєму житті. От просто більш ніжніший це хіба що може бути якийсь Irish, наш же Irish Coffee не буде таким ніжним. Не знаю. Більш ніжнішим, поки я не знаю, що може бути. Погнали його робити. Якщо ви його зробите, ви не пошкодуєте. Все дуже просто, easy-peasy. Я брала класичний рецепт із трьома інгредієнтами. Ром, ананасовий сік і кокосів. Я, до речі, ще взяла замість кокосових вершків кокосовий, кокосову, кокосове згущене молоко. Того воно вийшло максимально солодким, але смачним. Погнали робити!
Блін, реально воно смачно. Але жирно. Я хочу, до речі, вибачитися одразу за свій голос, тому що я захворіла і трохи в мене болить горло. Але я надіюся, що оцей чуд-, чудо-помічник запише, і я буду нормально звучати. Ще не косо, то щось в бігудях походила. Космополітан. Мені сподобалась історія цього коктейлю. Сам коктейль мені не сподобався, а історія сподобалася. В Майамі була собі така Шеріл Кук, вона була барменом в Майамі, і вона помітила, що жінки не купують міцні напої, міцні коктейлі в барах, тому що соромляться. І вона вирішила створити щось жіноче, яскраве, витончене, вишукане, але при цьому, щоб його пили жінки. І що вона зробила? Вона взяла горілку, журавлиновий сік, трипл сек. Трипл сек вона брала чи не брала? Брала. Трохи лайму і все це налила в бокал з-під мартіні. І у нас з'явився жіночий коктейль. Ви е, могли бачити і знати цей коктейль з серіалу «Секс в великому місті». Там героїні, головні героїні пили їх, а потім перестали, тому що всі почали їх пити.
Can I get you something to drink?
Cosmopolitan? Cosmopolitan. Cosmopolitan.
Мені не подобається цей коктейль, якщо чесно, тому що він занадто якийсь... Ну, по-перше, він в мене вийшов блядий, не знаю чого, в мене журавлиновий сік був не занадто концентрований, мабуть, чи що. І е, на смак воно мені не сподобалось. Не знаю, якщо ви любите Космополітен, то напишіть в коментарях, тому що мені він не зайшов. Хоча горілки тут не відчувається. Е, легка нотка цитрини, терпкість журавлини, ще кислинка від лайма, це все дуже смачно, гармонійно, але, ну, можливо, за те, що в мене зараз болить горло, можливо, просто це не мій коктейль, мені він не сподобався. Погнали робити. До речі, до речі, якщо сюди додати шампанське, то получиться шампань Космо. І е, треба попробувати, можливо, мені так воно зайде. І на секундочку, тут тільки всього-навсього сто шістдесят кілокалорій, порівняно з п'ятсот в пінаколаді, так що, в принципі, можна пити, якщо хочеться. Давайте бігом пішов робити.
Так, і останній, нарешті, наш коктейль на сьогодні. Він називається Текіла Санрайс. Світанок із текіли. Існує декілька, знову ж, версій, хто придумав це піго. Я його чогось не знаю, я його зробила дуже великим, на весь стакан. Перша версія. У тридцятих роках бармен в Аризоні створив цей коктейль. Все. Друга версія, що популярність прийшла цьому коктейлю, коли був тур Ролінг Стоуна, і е, хтось сказав, що вони пили цей коктейль відрами під час свого туру, і так він став дуже-дуже популярним. У першій версії цього коктейлю, коли той бармен в Аризоні робив його колотив, е, в першій версії що було? В коктейлі була текіла, гренадин, лаймовий сік і лікер крем де ля класік. Але в Сан-Франциско в тисяча дев'ятсот сімдесятому році два бармена вирішили спростувати цей коктейль і намішати, зробити його більш легким і простішим. Лишили тільки три інгредієнти: текілу, апельсиновий сік та гренадин. І все. Easy-peasy. Чесно, мені щось не сильно хочеться його пити сьогодні. І куштувати якось я втомилася. Смачно! Я замінила апельсиновий сік на грейпфрутовий сік, бо в мене виявилося, що закінчився апельсиновий сік. Смачно, чоловіку, мабуть, сподобається моєму. Мені поки взагалі не хочеться пити. Погнали робити! Дякую велике за увагу. Дякую велике, що ви додивилися це відео до кінця. Ой, що ви витримали мій голос цей до кінця. Надіюсь, що на наступного разу все буде краще. Я зможу говорити вже повноцінно. І повноцінно буду з вами підсьорбувати ці коктейльчики. До речі, я вам ще... Ні, подождіть, не розходьтесь, не розходьтесь, не розходьтесь. Ті, хто мекнули, то мекнули, йдіть мекайте далі, а ті, хто ще дивиться при тямі, я хочу похвастатися. Я е, зараз в Америці на Амазоні йдуть е, Prime Deal, якось, я не знаю, якісь знижки, коротше, йдуть. І я не знаю, на що воно мені, але воно мені надо. Дивіться, що я урвала. Та-ра-та-та-та. Коротше, за тридцять долярів. Так воно коштує сімдесят. Я купила собі.
Я щось собі купила.
Вилазь. Вилазь.
Єсть. Я собі купила Форео. Якісь мені три штучки. Хоп. Хоп. Чесно, я ще навіть не розібралась, що це таке. Але я його хотіла. Я бачила, що воно всіх є, і мені треба було воно. Не питайте на що, я не впевнена на що. Надіюсь, на наступний раз зроблю огляд на це і взагалі на що воно мені і що воно робить. Бо маю проблеми з порами. У мене тут на носику є такі пори, які е, забруднюються. Ну, коротше, пишіть в коментарях, чи у нас така є штука, чи вона взагалі вам допомогла, чи не допомогла. І чи може мені його взагалі вертати, воно мені не треба. Дякую за увагу. Е, даже не знаю, що вам ще розказати, крім того, що я купила цю штуку, крім того, що я заболіла, крім того, що я сьогодні ходила в бигудях і отримала просто масу негодування від того, що я ходжу в бигудях на вулиці чогось. Толку від тих бігудів, якщо воно все одно не накрутилося все. Та й таке. Коротше, гарного вам вечора, гарної вам п'ятниці. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись, ставте лайки. Будь ласка, я дуже прошу, треба розвивати цей канал, бо хто ж, як не ми, це зробимо. Па-па!